Чи бувало у тебе таке відчуття, що наче всередині щось тріснуло? Не сильно, ледь-ледь, але ти це помітив. Ось ти зробив щось хороше або завершив якусь справу, а замість внутрішнього голосу, який каже «молодець», порожнеча. Люди хвалять, але ти їм не віриш, а отримавши винагороду за якийсь результат, вважаєш, що не заслуговуєш на це. Можна подумати, що це криза або ще гірше депресія, але ні. Це паскудне відчуття є наслідком зламаної, затурканої, залежної від чужого схвалення самооцінки. Тому сьогодні я хочу поговорити з тобою про те, як можна відновити не ідеальну, не успішну, а справжню версію себе. Ту, якій не потрібно нічого доводити, яка варта поваги просто тому, що існує. Ходімо. Тільки давай для початку домовимось. Самооцінку неможливо оцінити числом від 1 до 10. Це складна внутрішня система, яка, на жаль, дуже часто буває зламана. І перший крок для того, щоб її полагодити, це зрозуміти, де саме криється корінь проблеми. Але про все по порядку. Так склалося, що приблизно у віці 2 років діти починають ідентифікувати себе, та, що найважливіше, вони починають будувати причинно-наслідкові зв'язки. Поплачу, мама прийде та щось дасть, полізу до собаки, яка вкусить, буде боляче. Хочу, щоб мене любили, потрібно бути хорошим, ну і все в такому дусі. Цей механізм дії створює так звані когнітивні схеми, які дитина формує з власного досвіду. Як потрібно діяти, що небезпечно, що правильно. Та з часом вони узагальнюються та перетворюються на схеми власного «я», які й відповідають на всім знайоме питання.
Хто я?
Так ось, якщо ранні установки вчили, що любов треба заслужити, людина формує наступне переконання. Я хороший лише коли стараюся. Або навпаки, якщо дитину любили за будь-яких умов, виникає інша схема – я цінний сам по собі. Але ми хитрі створіння, що майстерно обходять правила та настановки задля задоволення власних потреб. Так психоаналітик та педіатр Дональд Віннікот, вивчаючи більше 40 років формування психіки у дітей, дійшов висновку, що коли батьки не приймають справжні емоції та бажання дитини, вона починає адаптуватися. Замість того, щоб наражати себе на небезпеку, вона вчиться показувати те, що від неї чекають. Віннікот навіть дав цьому явищу назву – фальшиве я. За цим захисним механізмом дитина приховує свої реальні потреби та відчуття, натомість демонструє поведінку, яка гарантує їй бажаний результат. Справжнє я, що є відображенням справжнім те, що всередині, залишається замкнутим та все частіше перестає проявлятися. І ось саме через це наша самооцінка часто стає залежною від зовнішнього схвалення. У психології це називають зовнішньою референтністю, станом, коли уявлення про себе повністю опирається на те, як на вас подивились, що сказали або що подумали. Ви починаєте відчувати, що існуєте лише коли вас оцінюють, хвалять, дякують або ставлять лайк. Механізм цієї дії дуже простий. Ви залежите від чужих думок, тому що не знаєте, яким вам справді бути та як вам діяти. Відсутність власного розуміння своїх же цілей та цінностей змушує шукати підживлення у чужому уявленні про себе. Людина делегує це право іншим, адже навичок характеризувати себе ще не здобуто. До прикладу, можна привести майже будь-кого, тому що близько 80% людей працюють не за призначенням. Просто уяви собі, наприклад, дівчину 17 років, яка мріє писати книжки, але під впливом чужих думок, рішень, прийнятих дорослими, обирає перспективний шлях юриста. Вчиться, старається, отримує диплом, можливо, навіть з відзнакою, і тепер вона працює в міжнародній адвокатській конторі. Носить костюм та нарешті виправдала чиєсь очікування. Тут, до речі, неважливо, свої чи чужі. З плином часу фінансовий успіх більше не приносить радості, натомість незадоволення життям невпинно посилюється. І ти вже знаєш, кого в цьому винити. Не оточення, не батьків, ні. Виною всьому фальшиве я, яке, незважаючи на власні потреби та бажання, вирішило пристосуватися. Про те, як з цим боротися, поговоримо трохи пізніше, а поки що я хочу тебе запитати, чи бувало у тебе таке, що ще нічого не сталося, а внутрішній голосок вже починає шепотіти на вушко? Нічого у тебе не вийде, це взагалі не для тебе, навіть не думай за це братися, бо 100% облажаєшся. Знайомтесь, це ваш внутрішній критик. Але це не просто негативне мислення, ні, це якраз таки та частина кожного, яка, базуючись на власному досвіді, навчилась кіпішувати наперед, щоб вберегти нас від ментального чи фізичного болю, який можуть спричинити наші неправильні дії, рішення чи, наприклад, осуд зі сторони. Так як ми говоримо про самооцінку, я хочу відокремити дві емоції, які безпосередньо підживлюють його. Це провина та сором, і між ними насправді є фундаментальна різниця. Провина акцентує увагу на тому, що сталося, кажучи, я зробив щось не так. А сором же змінює акцент на більш егоїстичний та каже, я не такий, бо зробив щось не так. Якщо порівнювати ці дві емоції, почуття провини здебільшого націлене на аналіз помилок та пошук правильного рішення у майбутньому. А сором, у свою чергу, виступає умовним маркером, який залишає слід на самоідентифікації, доповнюючи, як я вже згадував раніше, якусь зі самосхем.
Таким чином, низька самооцінка є результатом неадекватного або викривленого ставлення до ситуації та до себе, засвоєного на пережитому досвіді. Якщо ти звик жити соромом, кожна нова спроба стає ризиком довести собі, що ти нічого не вартий. В ранньому віці навички критичного мислення знаходяться лише на етапі формування, тому діти більше схильні до навішування на себе ярликів. Але і дорослі, і навіть брутальні чоловіки не захищені від цього. Фрази на кшталт «ти бестолоч», «ти нікому не будеш потрібен» і тому подібне несуть у собі загрозу залишитись назавжди всередині людини. І ось цей критик – це не просто пасивний коментатор. Чим більше він підкріплюється за рахунок негативних думок стосовно себе, тим активніше ми займаємось самосаботажем. І коли такі думки досягають свого апогею, ми несвідомо організовуємо своє життя таким чином, щоб мати змогу ставитись до себе погано. Знаходимо таких людей та будуємо такі стосунки, щоб знову і знову переживати ті самі почуття, лиш би підкріпити токсичне переконання стосовно себе. Щоб почати працювати з цим явищем, далеко недостатньо просто думати позитивно. Потрібно навчитись розуміти та відокремлювати цей голос від основного потоку думок. Коли в наступний раз ти почуєш його, просто запитай себе, чи я сказав би це саме своїй близькій людині? Чи дійсно те, що сталося, робить її поганою? І якщо відповідь ні, значить це нав'язливий шаблон, від якого потрібно відмовлятися. І важливо розуміти, що самокритика – це інструмент, але в руках тирана – це зброя. Також ще з юності в нас формується переконання, що світ логічний та справедливий, а звучить це переконання приблизно так. Будеш старатися, отримаєш достойний результат, або щось на кшталт «роби по совісті, та все буде добре». І ми щиро віримо в цей порядок, де певні дії неминуче ведуть до логічних наслідків. А потім ти зустрічаєшся лицем к лицю з реальністю, яка зі всієї сили наносить удар під дих. Ти вкладаєшся у стосунки, а тебе зраджують. Працюєш більше за інших, а тебе скорочують. В цей час, коли такий детермінізм, тобто ідея, що в світі все має свої логічні причини, зазнає краху, мозок автоматично починає шукати винного в тому, чому це сталося. На дворі 1968 рік. Американський психолог Джуліан Ротер опублікував в журналі, присвяченому психології, свою шкалу інтернальності та екстернальності, яку він розробив зі своїми студентами під час роботи над теорії соціального навчання. Ця концепція додає до вже відомої на весь світ теорії новий клас змінних, пов'язаних з особистістю, та отримує назву внутрішнього та зовнішнього локусу контролю. Основна ідея полягає в тому, що результатом позитивного підкріплення або, простими словами, життєвий урок, який надає впевненості в тому, що ти зможеш успішно повторити якусь дію у майбутньому, не в останню чергу є спосіб мислення або, як ми пояснюємо собі, причини якихось наслідків. Ця публікація взірвала психологічну спільноту, ставши найцитованішою у той час. Але що ми маємо на практиці? Людину з внутрішнім локусом контролю можна описати як ту, яка вірить, що її життя в її руках, а людину із зовнішнім локусом як ту, яка перекладає відповідальність на долю, випадковість або інших людей. Розглянемо приклад. Два студенти підготувались до іспиту, але з невідомих нам причин провалили його. Перший дає собі пояснення провалу таким чином: я погано підготувався, але нічого страшного, адже на наступному тижні перездача, та в мене є достатньо часу краще вивчити матеріал. Другий, в свою чергу, починає перекладати відповідальність. Це все той самий чорний кіт винен, який на минулому тижні перебіг мені дорогу. Та взагалі цей викладач недолюблює мене, тому й завалив спеціально. Ще цей ретроградний Меркурій, ух! Як ти вважаєш, у кого на наступному тижні буде більше віри у себе та шансу на успіх? Таким чином, люди з внутрішнім локусом контролю статистично мають вищу самооцінку, аніж зовнішнім. Вміння правильно оцінювати ситуацію та брати на себе відповідальність є дуже корисною навичкою, і коли я кажу навичка, я маю на увазі саме те, що цю рису можна і потрібно прокачувати. Так само, як і з внутрішнім критиком, потрібно ловити себе на думці та змінювати ставлення до конкретних речей. Перестань звинувачувати дощ в тому, що ти промок до нитки. А частіше задавай собі питання, чому я не подивився погоду, виходячи з дому. Важлива ремарка, що все в світі прагне балансу, від краплі дощу, молекули якої всіма силами намагаються утворити ідеальну сферу, до гормонального балансу організму, де кожна хімічна сполука, будь то злий кортизол чи окриляючий серотонін, мають бути у достатку та гармонії. Так і з відповідальністю потрібно правильно оцінювати свою зону контролю та брати відповідальність на ті речі та ситуації, на які ти маєш змогу повпливати. І так ми дійшли простого висновку, що самооцінка формується з пережитого досвіду та того, яким чином ми дивимося на те, що відбувається в нашому житті.
Все як у рольовій грі, де кожна позитивна дія збільшує характеристику впевненості на одиничку, а негативна навпаки зменшує, але часом набагато більше. Так, один з найвпливовіших психологів у світі Альберт Бандура, це, до речі, канадський психолог українського походження, назвав таку закономірність самоефективністю. Він визначив її як внутрішню віру людину в те, що вона здатна впоратись з якимось новим завданням. Це не потрібно плутати з мимольотною мотивацією після перегляду шортсу, бо це саме обґрунтована та довготривала впевненість у собі. За словами Бандури, найефективніший спосіб розвитку власної ефективності – це участь у так званих переживаннях майстерності, які можна визначити як особистий досвід успіху, тобто досягнення складних цілей перед обличчям негараздів допомагає зміцнити впевненість у собі та наполегливість, що в свою чергу чудово та дуже класно впливає на самооцінку. На папері це звучить дуже легко, просто досягай успіху в тому, чого раніше не робив, бо боявся або не міг. Але в реальності більшість з нас знецінює свої старання на шляху та, отримавши результат, який не сходиться з тим ідеалом, який вона побудувала у себе в голові, отримує негативний досвід, який стверджує, що вона невдаха. Так ось, дослідження показують, що люди з більшим рівнем самоефективності притримуються простої логіки – прагнути, залишаючись задоволеним. Їхньою рушійною силою є триада почуттів – впевненість, повна залученість та радість, яка виникає не просто від винагороди у кінці, а присутня на кожному завершеному етапі. Тобто прислів'я про шлях самурая має своє наукове підтвердження. Тому почни фіксувати свої зусилля, а не лише результат, бо кожна вдало виконана дрібниця, після якої ти себе похвалиш, буде напряму впливати на твою впевненість та змогу діяти у все більш складних ситуаціях. Також цікаво те, що на самоефективність впливають і зовнішні фактори. Іноді чужий приклад успіху або невдачі можуть змінити ставлення до себе, та, що найцікавіше, підбадьорення або демотивація зі сторони мають величезне значення. Той, хто позитивно переконаний у своїй здатності виконати завдання, докладає більших та більш наполегливих зусиль. Але якщо людину передчасно поставити в ситуацію без надії на успіх, це веде до підриву її самоефективності. Тому більше заохочуй себе та підбадьорюй, та намагайся відкидати будь-які прояви дій, націлених на те, щоб підірвати твою віру у успіх. Також намагайся бути мотиватором для інших, будь то рідні, друзі чи діти. Не ставай тим, хто зрощує зневіру у собі та оточуючих. Адже кожне, здавалось би, порожнє слово має незворотні наслідки для чиєїсь самооцінки. Отже, думки, ставлення, бажання та досвід. Це чотири кити, на яких тримається самооцінка. Тому більше говори з собою, бо саме ти є найкращим другом для себе. Ніхто в світі, навіть найдорожча тобі людина, не знає, ким ти є насправді. Лише ти знаєш, які самі демони з тарганами влаштовують тусовку з блекджеком та повіями на кухні твого розуму. Вчись фільтрувати негативні думки та працюй з ними, будь то усвідомлення, спростування, записки у щоденник чи робота з психологом, байдуже. Але забери доступ до редагування самооцінки у автоматичного потоку думок. Змінюй ставлення до негативних подій, знаходь причини, працюй з наслідками, але не викидай їх у неопрацьованому вигляді у недрі свого розуму. Нічого в цьому світі не є правильним чи неправильним. Людство само вигадало норми моралі, релігії, принципи та інші, на перший погляд, фундаментальні речі. Так і ти маєш вигадати чи зрозуміти, що для тебе є важливим та цінним насправді. Вчись бачити у негативних подіях в першу чергу досвід, а не поразку. По суті, ми всі егоїсти від народження. Про егоїзм ми якось поговоримо пізніше, але зараз ти маєш зрозуміти, що будь-яка твоя дія націлена на задоволення власних бажань. Це стосується усіх аспектів життя, від народження дітей до благодійності, до жаги влади чи диктаторських замашень. В кожного різні цілі, але вони всі націлені на задоволення власних бажань. Дозволяй собі робити те, чого ти дійсно бажаєш. Звичайно, дуже круто знайти своє покликання по життю, але почни з простого. Хотів малювати – піди купи пензлі. Хотів грати на гітарі – піди візьми у діда на горищі стару ямаху, яка і даром нікому не потрібна. Хочеш пекти кекси, але ти брутальний мужик, да чи не насрати. Знайди собі хобі та просто кайфуй, не для когось. Не думай, що ти станеш мільйонером завдяки цьому. Ні, просто задовільняй свої потреби, радуй себе. Та не бійся пробувати. Кожна просто невдала або навіть абсолютно провальна спроба має бути оцінена тобою в позитивному ключі. Тобто тобі вистачило духу на те, що зробити те, що ти хотів, але, наприклад, боявся. Дивись на себе як на борщ, де досвід – це інгредієнти, від яких залежить цілісність та кінцевий результат. Ну і якщо ти вже додивився до кінця, то не забудь підписатися. Давай будувати спільноту мислячих людей разом. Ну і хай щастить. Ну.